Вітаю, друзі! Мене звати Анна Вергелес, я астролог та езотерик. Сьогодні говоримо про перехід Сатурна в знак Овен, про політику, про світові процеси, про соціальні зміни, про те, що буде відбуватися в нашому світі на глобальному рівні з двадцять п'ятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року по квітень двадцять восьмого Сатурн буде рухатися знаком Овна. Це перший знак зодіаку, це запуск нового циклу, це великі зміни, які чекають на світ і кожного з нас. Сьогодні поговоримо про світ, про кожного з нас, про знаки зодіаку, про ваш знак зодіака і те, як Сатурн буде впливати на вас до дві тисячі двадцять восьмого року, я вже розповіла у попередньому відео. Залишаю посилання в інфобоксі, обов'язково подивіться, там важлива інформація, яка буде актуальна ще у найближчі три роки. Зараз поговоримо про великі, масштабні і дуже важливі процеси. Отже, друзі, Сатурн переходить в Овен двадцять п'ятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Всього лише на три місяці до першого вересня він пробуде в Овні. Потім дуже ненадовго знову повернеться в Риби. І вже з чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять шостого року безповоротно повертається у Овен і пробуде там до квітня двадцять восьмого року. Тому це літо найближче, яке дуже-дуже скоро почнеться для кожного з нас і для світу в цілому, покаже ті тенденції, які закладає Сатурн, які будуть розвиватися у світі і в житті кожної людини а з двадцять шостого по двадцять восьмий рік. Тобто для нас це такий, знаєте, от нам відкрили двері або віконечко якесь відкрили, показали, і потім ніби трошечки прикрили, щоб ми встигли адаптуватися, щоб ми встигли зрозуміти, куди нам потрібно буде рухатися. Тому спостерігайте за своїм особистим життям, будь ласка. Дивіться, що вам буде підкреслювати життя, тому що Сатурн, він ставить дуже серйозні запитання, він перевіряє нас на міцність. Сатурн дозволяє досягти довгострокових цілей, але дуже часто він спершу показує на проблеми. Він показує, де потрібно перебудувати цінності, цілі, де потрібно перебудувати свою стратегію. І ми це зможемо зрозуміти літом. Це стосується і світових процесів, зараз про це поговоримо, і нашого особистого життя. Про особисте життя дивіться відео, про яке я вже сказала. Посилання у інфобоксі.
Отже, Сатурн – це планета, яка відповідає за структуру, за ієрархію у суспільстві, за закони, за якими ми живемо, виконавчу владу, яка е, слідкує, щоб закони не порушувалися, за наказання тих людей, які порушують, знову ж таки, закони. Сатурн регламентує е, суспільство, воєнні структури, владу. Це планета обмежень. І кожного разу, коли Сатурн переходить у новий знак, ось ці зміни, обмеження, нові правила, норми, вони починають розвиватися у якійсь іншій сфері. І ми зараз поговоримо про те, що таке Овен. Овен – це знак дуже активний, імпульсивний, вогняний. А архетип Овна – це лицар або воїн, або такий піонер, яким перший іде у нові а, якісь простори, і за ним можуть іти інші люди. І е, насправді енергії Сатурну, принципи Сатурну холодності, об'єктивності, жорсткості, справедливості і принципи Овна, вони дуже погано з'єднуються, тому що це, як знаєте, два абсолютно різних світи. І тому в Овні Сатурну некомфортно, це знак падіння для Овна. І тут яка ситуація може відбуватися? Що буде відбуватися у світі? Ну, по-перше, Сатурн в Овні дає право вирішувати, що нормально, що ненормально, що законно, що незаконно сильним. Тобто ось цей архетип воїна, героя, сильної людини отримує сатурніанські можливості і права встановлювати закони і порядки. І з одного боку, скоріше за все, до влади у світі прийдуть дуже сильні лідери, можливо, військові, можливо, ті люди, у яких проявлена стихія вогню або знак Овна як такий. Це можуть бути люди дуже сміливі, ексцентричні, неформатні політики, але там буде багато і егоїзму, і таких, знаєте, імпульсивних рішень, коли буде зрозуміло, що закон працює, тому що я так хочу, тому що я так сказала, тому що це можна диктувати сильній людині. І е, з іншого боку, буде більше якихось бунтарських настроїв у суспільстві, тому що Овен ще відповідає за таку бурхливу активність індивідуума, людини окремої. І це боротьба за власні права, це відстоювання індивідуальних інтересів, Це якісь бунтарські такі настрої в суспільстві, коли люди будуть об'єднуватися і боротися там проти, я не знаю, влади, обмеження їх прав і таке інше. А Сатурн в Овні може принести більше воєнних конфліктів, до речі, також, тому що Овен дуже войовничий знак, дуже-дуже активний. А, наприклад, минулого разу Сатурн проходив по Овну з квітня дев'яносто шостого по лютий дев'яносто дев'ятого року, і от дуже така, знаєте, типова овенська, овенсько-сатурнянська історія, це була чеченська війна е, в Росії. От схожі процеси, якісь воєнні перевороти, бунтарські стани, повстання людей проти влади, може це відбуватися у найближчі роки, поки Сатурн не вийде в знак Тільця. А ще один процес, який ми будемо спостерігати, це регламентація всіх питань, які стосуються зброї. А справа в тому, що Сатурн відповідає за порядок, закон, як ми вже сказали, да, певні регламенти і норми. Тому е, регламенти і норми, які стосуються індивідуальної зброї, використання зброї в світі, я не знаю, там хімічна, е, якась там ядерна, ще, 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 це все буде знову переглядатися, будуть встановлюватися нові правила, нові стандарти, нові обмеження і вимоги, наприклад, до країн або до людей. До речі, що цікаво, саме в період минулого циклу Сатурну, а це повільна планета, він робить один оберт навколо Сонця за двадцять вісім з половиною, двадцять дев'ять з половиною років, тобто майже тридцять років назад, це в нас, знову ж таки, дев'яносто шостий дев'яносто дев'ятий рік, Пакистан і Індія стали ядерними державами, отримали ядерний статус. І ми бачимо, що зараз на переході Сатурна в Овен знову на другому витку спалахує конфлікт дуже серйозний. І там ми можемо розуміти, що у найближчі три роки буде дуже серйозно стояти питання безпеки і використання ядерної зброї саме на тих територіях. Що ще нам може дати а, цікавого Сатурн в Овні? Це перегляд конституцій у багатьох країнах. Справа в тому, що знак Овна пов'язаний з Конституцією, з правилами, за якими функціонує держава і кожна окрема людина і індивід. Це такий як початок, новий цикл. Тому я би передбачила конституційні зміни у взагалі багатьох-багатьох державах. Знову ж таки, Овен – це знак, який пов'язаний в першу чергу з силою, Тому, знаєте, буде таке правило ніби діяти, негласне, да, що от хто голосніше за всіх кричить, хто понагліше, у кого є більше наглості, сили, сміливості десь, такого напору, безпосеред-, таке, знаєте, безпосередня поведінка, от той буде помітним, той буде цікавим аудиторії, той буде вигравати будь-які перегони, тому що і у суспільства також буде дуже-дуже великий запит на сильних лідерів, які покажуть, що я готовий або готова радикально вирішувати питання. Я нічого не боюся, я можу там посадити на місце будь-яку людину. І ще потрібно сказати, що у дві тисячі двадцять п'ятому році, саме літом, починається ще один надзвичайно важливий цикл. Це з'єднання Сатурна і Нептуна в першому градусі Овна. Я про це знову ж таки відео записувала. Я дуже-дуже раджу вам подивитися, тому що це величезні, знаєте, такі зрушення тектонічних плит у нашому світі. А це дуже важливий цикл, який ми вже проживали. І Сатурн і Нептун, їх з'єднання у знаку Овна принесуть величезні зміни у світовій політиці. А чому я говорю про те, що буде великий запит на яскравих, сильних і сміливих лідерів? А, тому що суспільство буде розгублене у найближчі роки, буде відчуття такої, знаєте, певної фрустрації, відчуття того, що старий світ е, ламається, ламається стара система, немає вже опори на ті закони, на ті правила, а, на те майбутнє, яке ми собі бачили. Ну, скажімо, а, там демократичні свободи в Америці, а, Євросоюз і все, що стосується об'єднання Європи і е, якоїсь стабільності тут. Ми маємо на увазі економічну стабільність і політичну стабільність. А, друзі, давайте ще поговоримо з вами про природні явища. Сатурн пов'язаний з Землею як такою, Овен – це стихія вогню, тому я би очікувала у найближчі три роки більшу кількість пожеж. І також це е, сейсмічна активність. Давайте будемо спостерігати, що відбуватиметься от саме на переході, це кінець травня, початок червня, там можуть бути якісь знакові події. Також це питання, які стосуються води, водних ресурсів. І взагалі кліматичні зміни дуже-дуже пришвидшуються. Я про це вже говорила в прогнозі, які стосуються з'єднання Сатурну і Нептуну. Про це можна подивитися. Зараз не буду на цьому ще раз зупинятися, але я можу сказати, що двадцять п'ятий двадцять шостий рік дадуть нам відчуття прискорення всіх кліматичних змін, про які нам вже там давним-давно говорили вчені, а ми все на це якось намагалися не звертати увагу.
Зазвичай, коли Сатурн міняє знак, він наводить порядок у новій сфері життя. І коли Сатурн йшов по рибах, це була тема психології, психіатрії, тема, яка стосувалася езотерики як такої. Це також фармакологія і релігія. І подивіться, як цікаво було минулі три роки. А дуже багато соціальної уваги і трендів були пов'язані саме з езотерикою, а саме з психологією. І у нас з'явилися нові закони, які почали регламентувати, наприклад, дію психологів. Тому що, знову ж таки, було багато публічних скандалів про те, що людина працює психологом, не маючи ні профільної освіти, ні знань, ні навичок, ну я вже не кажу там про якісь дипломи. Да? А те ж саме, наприклад, про релігію. Так був безлад абсолютний, і Сатурн заходить у нову сферу, і виявляється, що там безлад, там немає правил майже. І от всі ці процеси там з московським патріархатом, які відбувалися на наших очах, це теж символізм Сатурна в рибах. Тіньове законодавство, тіньові процеси, корупція – це прям про Сатурн в рибах. Тепер Сатурн переходить в Овен. Давайте розберемося з тим, де він буде наводити порядок, в яких сферах, де можуть бути досить жорсткі такі публічні процеси і куди буде суспільний інтерес направлений, тому що Сатурн дає цікавість до певних процесів, люди розуміють, що туди потрібно дивитися, там потрібно навести порядок, структурувати процеси. І це, звичайно, тема зброї, я вже казала, вона буде підніматися обов'язково. Це питання насильства, до речі, будь-якого там психологічного, фізичного насилля. Це воєнні злочини будь-які. І це питання, яке стосується дітей. А, тобто Овен – це знак, який пов'язаний з дітьми, з дитинством, тому я думаю, що з'являться нові закони, які будуть стосуватися дітей, їх безпеки, їх е, психологічного комфорту, можливо. І це можуть бути дуже важливі процеси, і знову ж таки публічні. Публічні, дуже активні, і ну, ми вже це бачимо насправді. Також Сатурн буде задавати тренди, які стосуються а, спорту. Дуже популярним. Ну, мені здається, що спорт ніколи не переставав бути популярним, але більше уваги буде приділятися спорту, здоровому способу життя. А блоги, публічні люди будуть цей тренд нам підсвічувати і проводити. А також може з'явитися якась нова культура або законодавство, яке пов'язане зі старінням.
А, можливо, нові податки якісь на старість, я не знаю. Але е, норми і правила, які стосуються пенсій, старіння, е, тривалості життя, можливості завершити своє життя, якщо тобі це потрібно, а все це буде змінюватися. До речі, поки що важко сказати, як це буде відбуватися, але це точно ми побачимо щось абсолютно-абсолютно нове для себе, тому що Овен, це, знаєте, це знак таких молодих, активних, працездатних людей, які рухаються вперед, які можуть бути корисні для суспільства. І є люди старі, люди, які вже за віком, за своїм станом не можуть бути активно включені в життя. І Сатурн може дуже жорстко і дуже, знаєте, так, егоїстично навіть людей, які вже не корисні для суспільства, просто викреслювати із суспільного життя. А Сатурн також дає велику кількість публічних процесів. Він буде налаштовувати людину на індивідуалізм, на те, що відстоюй свої права, свої свободи, говори про те, що ти думаєш, не, не намагайся бути схожим на всіх. Тобто в якомусь сенсі Сатурн буде підкреслювати значення кожної окремої людини. І з одного боку буде, знову ж таки, більше агресії, більше яскравих, таких безпосередніх людей, які будуть привертати до себе увагу і стануть новими взірцями такими для інших, сміливі, так, сміливі, сильні духом люди, спортсмени, воїни. А з іншого боку, Сатурн в Овні буде створювати більше обмежень для кожної окремої людини. Це стосується відслідковування, там, я не знаю, будь-яких транзакцій ваших, вашої особистої інформації, якихось кроків, які ми робимо. Тобто Сатурн буде регламентувати і обмежувати законами життя кожної окремої особистості і людини. І ми з вами будемо відчувати, що ніби у нас стало менше свободи для дій. І другий процес, зеркальний, інший, який ми з вами побачимо, це якраз таки і вихід на сцену з цих окремих, сміливих і сильних людей. Ось такі основні тенденції, друзі. Давайте з вами подивимося, як Сатурн буде розкривати нам ці тенденції. Я ще, до речі, хочу запропонувати вам дві теми. Давайте поставимо їх на голосування. Перша тема – це розбір гороскопу Папи Римського. Якщо вам цікаво, щоб ми його з вами разом проаналізували, Пишіть, будь ласка, в коментарях, я підготую цю інформацію. І друга тема, яку я б хотіла запропонувати, це проаналізувати перехід Юпітера в знак Рака, який відбудеться також літом цього року. У нас літо дуже-дуже насичене, ви бачите це. І якщо Сатурн – це планета карми, обмежень і е, таких е, глибоких внутрішніх трансформацій, то Юпітер – це планета удачі, нових можливостей, експансії, розширення. Це планета, яку ми всі дуже-дуже любимо, навіть якщо ми цього не усвідомлюємо, тому що ми всі любимо удачу, ми любимо, коли все легко відбувається, коли нам відкриваються двері. І я би хотіла розказати про дванадцять знаків зодіака і про те, для кого Сатурн принесе нові можливості, за яку сферу життя він буде відповідати у вас у найближчий рік, оскільки потрібно скористатися також і позитивними тенденціями, і не забувати про них. Тому, якщо вам цікаве відео про Юпітер, пишіть в коментарях Юпітер, я подивлюся, яких коментарів буде більше, про Папу Римського або про Юпітер, і підготую для вас нове відео. Дуже дякую вам за ваші вподобайки, за підписки, за коментарі. Обіймаю вас і до зустрічі!